Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Микита Петровець, юрист Регіонального центру прав людини. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Микито, можна таке, як це сказати, інтимне питання для початку. <clears throat> Після того, як було оголошено, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, <clears throat> у цієї події одразу з'явилося багато батьків. Багато людей, багато інституцій захотіли бути причетним до цієї події, почали казати, ось ми це зробили, ось це наш внесок, ось це ми підготували матеріали, ось ми там ночували на коврику у керівника суда, у пана Хана. Скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, хто зробив найбільший внесок для того, щоб цей ордер відбувся, щоб відбулася це без перебільшення історична подія?
На моє переконання, це так чи інакше спільна перемога. Кожна організація, неурядова організація, держава України, Офіс Генерального прокурора так чи інакше доклалися до цієї перемоги. І я впевнений, що насправді багато було зусиль покладено з боку різних всіх установ і України, і неурядових організацій. Ну і також я, як юрист нашої організації Регіонального центру прав людини, маю зосередити увагу на тому, що ми звернулися в Міжнародний кримінальний суд з поданням разом з нашими колегами Інститутом Лемкіна в контексті депортації українських дітей як і передачі їх в російські родини як злочину геноциду. Тому це спільна перемога, до якої доклалися всі, в тому числі і наша організація.
Дуже юридично вивірена відповідь. Вітаю.
Дякую.
Якщо серйозно, то чи не зарано ми говоримо про це як про перемогу? Адже цілком очевидно, що сьогодні чи завтра ніхто Путіна в кайданках за вухо не потягне в Гаагу, і що, ну, м'яко кажучи, доведеться або почекати, і не тільки почекати, а й докласти зусиль. Чи не зарано ми святкуємо, чи не забагато ми надаємо важливості цій події?
Я впевнений, що це важлива подія і так чи інакше це перемога. Безумовно, це лише проміжний етап, і безумовно ми не побачимо завтра уповноважену і президента Російської Федерації на лаві підсудних.
Тому це лише проміжний етап, але це проміжна перемога, якої могло би не бути, але вона є. І тому ми рухаємося далі і продовжуємо поступово докладати наші зусилля для того, щоб, починаючи сьогодні це ордер на арешт, а завтра це вирок Міжнародного кримінального суду. Тому прямуємо далі і докладаємо всіх можливих зусиль для цього.
Можу я вас попросити про короткий екскурс в зміст того, що таке Міжнародний кримінальний суд, і що таке Римський статут, і чому раптом ми радіємо, коли Міжнародний кримінальний суд, юрисдикцію якого урочисто заявила Росія, що не визнає, але одночасно і Україна не ратифікувала Римський статут, який, ну, як мені здається, лежить в основі роботи Міжнародного кримінального суду.
Міжнародний кримінальний суд – це організація, яка була створена на підставі міждержавного договору, який називається Римський статут. По суті, він був створений під егідою ООН, але функціонує як самостійна установа. До процесу його створення, написання Римського статуту, по суті, долучалися ледь не всі держави світу, і в тому числі і Російська Федерація, яка брала активну участь в підготовці Римського статуту, в питаннях в питанні визначення злочинів, які прописані в Римському статуті. І після того, власне кажучи, як був підписаний Римський статут, він набрав чинності. Після того, як більше 60 держав його ратифікували, але наразі це вже більше 120 держав-членів цього Римського статуту. Але, на жаль, до сих пір дійсно Україна не є членом Римського статуту, а вона лише зробила, по суті, окремі звернення до Римського статуту і визнала юрисдикцію суду лише в окремих випадках, в окремій часовій юрисдикції і матеріальній. Чому ми, власне, радіємо, що ну, коли Міжнародний кримінальний суд видає якісь рішення, да, ордери на арешти, тому що наразі це, по суті, Міжнародний кримінальний суд, який уповноважений переслідувати міжнародні злочини. І для нього немає значення імунітету держав, так, оскільки, наприклад, Україна не може сама переслідувати президента РФ за злочин агресії чи будь-яка інша держава, оскільки у нього є імунітет. Але це не є проблемою перед Міжнародним кримінальним судом. Ну і ми повинні розуміти, що це все ж таки міжнародна інституція, яка визнана в міжнародному праві державами світу, яка так чи інакше володіє певною ефективністю, і так чи інакше ресурсів у цій організації значно більше, ніж України як окремої держави. Оскільки, окрім того, що це власне інституція, да, яка визнана, яка має свої процедури, так само вона підтримується державами світу.
Державами світу. І от тут постає хороше питання, тому що за попередню, як це сказати, історію діяльності цієї структури вона видала 5, 6, перепрошую, у мене написано, ордерів на президентів, із них 5 африканських, переважну більшість з яких ми не знаємо або ніколи не чули, чули тільки про Каддафі, який не дожив з протиприродних причин до, так би мовити, виконання цього ордеру на арешт, і на Слободана Мілошевича, який в свою чергу не дожив до вироку. Чи ця вся історія довкола ордерів, судових процесів і вироків диктаторам, чи не говорить вона про неефективність Міжнародного кримінального суду?
Давайте так, у будь-якої інституції міжнародної є свої недоліки, і про них треба говорити, на них треба звертати уваги для того, щоб їх пропрацьовувати і щось змінювати. Безумовно, в діяльності Міжнародного кримінального суду є свої недоліки, в тому числі питання ефективності, так? Оскільки коли видається ордер на арешт, фактично в більшості все залежить від держав, які здатні реалізувати такий ордер на арешт, залежно від того, де знаходиться той чи інший підозрюваний.
Угу.
Тому так, безумовно, це складний процес, але а чи є краще, скажімо так? На моє переконання, міжнародний
Ну, ось ми якийсь трибунал робимо. Ось тут якось створюється в нас на очах є спеціальний трибунал щодо російської агресії в Україні.
Ну, зараз я зазначу з приводу спеціального трибуналу. Скажу так, що Міжнародний кримінальний суд на сьогодні – це поки що єдина інституція, яка може переслідувати вказані міжнародні злочини, безумовно, із своїми недоліками. Вона так чи інакше, в певній мірі її ефективність залежить від світових держав, в принципі, да, від членів Римського статуту і від інших держав, які навіть не є його членами, які здатні зробити його ефективними.
Угу.
І так чи інакше, рано чи пізно деякі особи, навіть глави держав, дійдуть до Міжнародного кримінального суду. І так чи інакше, ви згадали про Слободана Мілошевича, він, ну, щоправда, був переданий не в Міжнародний кримінальний суд, а в Міжнародний кримінальний трибунал щодо Югославії.
Угу.
Так чи інакше, так, він, на жаль, помер, по суті, до безпосереднього судового процесу, але і так чи інакше був переданий до цього суду. І в рамках питання Російської Федерації рано чи пізно ця війна закінчиться перемогою України. І далі постане питання, а що буде з Російською Федерацією? Російська Федерація так чи інакше захоче повернутися до тих інституцій, з яких вона вже вийшла. Тому що, ну, так чи інакше, всі прекрасно розуміють, що таке права людини, і що їх треба захищати, і Російська Федерація колись захоче, щоб до неї...
Ні, чекайте, я б на вашому місці так би не перебільшував. От ця ваша фраза, всі розуміють, що таке права людини, і наступна фраза, що Російська Федерація захоче повернутися в цивілізований світ. Принаймні, поки у нас ніяких підстав так думати нема.
Цілком з вами згоден, але я презюмую, що рано чи пізно цей процес почнеться з різних причин. Наприклад, Російська Федерація захоче, щоб з неї було знято обмежувальні заходи, санкції, тому що і для цього будуть апелюватися, що ми дотримуємось права людини, ми демократична держава, а ми хочемо торгувати, а ми хочемо, щоб наша економіка знову працювала.
Угу.
Але аргументи, звісно, будуть, що ну ми ж демократична держава, ми ж дотримуємось права людини, ну от хочемо повернутися всі ці інституції. І так чи інакше, я впевнений, що насправді умова для такого повернення в економічну співпрацю, в повернення в різноманітні інституції, умовою буде, по суті, виконання всіх цих рішень. І так чи інакше доведеться виконати питання ордеру на арешт перед Міжнародним кримінальним судом. Питання лише в тому, коли це трапиться.
З моєї точки зору, пан Путін вчинив велику кількість різних злочинів, в тому числі і в час війни з Україною, і не лише з 24 лютого починаючи. Чому міжнародне правосуддя для свого першого, але, думаю, не останнього ордеру і першого звинувачення, але не останнього звинувачення на адресу пана Путіна, обрала саме викрадення українських дітей? Чому це саме цей кейс, чи ці кейси, чи ці історії стали настільки важливими, що вони стали першими?
Ну, давайте так. Міжнародний кримінальний суд один, а ситуації, які відбуваються в світі, збройних конфліктів, міжнародних злочинів, їх багато.
Угу.
І так чи інакше доводиться пріоритизувати ті чи інші випадки. Більше того, нам варто розуміти, що Міжнародний кримінальний суд займається лише найбільш тяжкими випадками, так, коли ми говоримо про залучення, про серйозну організацію цих злочинів, про залучення вищих посадових осіб і так далі. Все інше, по суті, йде на національні держави, які мають переслідувати злочини середньої і нижньої ланки.
Угу.
Тому, власне, ми можемо дивитися, що це президент Російської Федерації, що це уповноважена при президенті, що в певній мірі говорить про те, який рівень обрав Міжнародний кримінальний суд. Тепер говоримо про те, чому лише ці злочини. З позиції Каріна Хана, який зазначав, що наразі його пріоритетом, принаймні я чув про два з них, це питання українських дітей і їх депортації, і друге питання – це руйнування цивільної інфраструктури в Україні. Тобто це ті пріоритети, які вони обрали з багатьох інших. Думаю, сукупність причин, яка тут є, ну, може бути різні причини, але в тому числі, наприклад, вони враховують широкомасштабність і систематичність певних злочинів, наскільки широко вони вчиняються, наскільки часто вони вчиняються, хто до вчинення цих злочинів залучений, чи це, наприклад, рядові військовослужбовці, які діють на полі бою, чи це все ж таки офіційна державна політика, яка йде від самого верху. І ну, також я мушу зауважити, що незважаючи на те, що зараз ми говоримо про ордер на арешт щодо воєнних злочинів в контексті депортації українських дітей, ми повинні звернути увагу на позицію прокурора Міжнародного кримінального суду, який Натякає, скажімо так, що питання депортації українських дітей може з часом бути перекваліфіковано в злочин геноциду.
Угу.
Що про це свідчить? Він зазначає про те, що українські діти насправді депортуються в Російську Федерацію до такої міри, щоб вони вже не повернулися на територію України. Вони усиновлюються в російські родини, їм надається російське громадянство за спрощеною процедурою. Тобто все робиться для того, що
Ну, їм промивають мізки, їх перекодовують, перетворюють на росіян.
так, в принципі, руйнується їхня ідентичність для того, щоб вони, власне, вже були не українськими дітьми, а стали з плином часом російськими дітьми.
Угу.
А це вже є злочином геноциду. І тому, але ми прекрасно розуміємо, да, що, ну, хоча всі міжнародні злочини рівні, да, між собою, там злочин геноциду, воєнні злочини, злочин проти людяності, так чи інакше злочин геноциду привертає для себе значно більше уваги.
Угу.
І, скоріше за все, зокрема з цієї причини, обране питання депортації українських дітей як один з пріоритетів Міжнародного кримінального суду. А так, безумовно, є безліч інших міжнародних злочинів, які мають отримати увагу не лише Міжнародного кримінального суду, але і наших українських установ, і в рамках універсальної юрисдикції іншими державами-членами. Але, на жаль, Міжнародний кримінальний суд, він один, і так чи інакше він буде пріоритизувати і зменшувати. Ну і ми повинні розуміти, що ця робота, по суті, активізувалася після 24 лютого, коли вже не можна було просто не звертати на це увагу. І важливо також відмітити, що інші держави-члени фактично підтримують Україну в цьому процесі, а тому насправді Міжнародний кримінальний суд зараз максимально залучений в цей процес і зацікавлений в тому, щоб рухати ті чи інші справи. Але я також звертаю вашу увагу, що в тій позиції, яка опублікована на сайті Міжнародного кримінального суду, вказано, що цей, ну, якщо коротко, що цей ордер на арешт, він не останній. І вони будуть видаватися, як тільки виникатиме відповідна необхідність.
Угу.
Тому я думаю, що з плином часу ми побачимо все нові і нові ордери на арешт, але зрозуміло, що це, ну, навряд чи це будуть сотні ордерів на арешт, тому що так чи інакше буде якась пріоритизація, і це лише повинно спонукати нас як державу переслідувати принаймні людей, які перебувають на рядовій і середній ланці, і співпрацювати з нашими державами-партнерами світу для того, щоб ці люди в тому числі перебували принаймні під ризиком відповідальності в тому випадку, якщо вони вирішать виїхати з території Російської Федерації. Ну і в тому числі не забуваємо про обмежувальні заходи.
Обмежувальні заходи. Про ордери, про кількість ордерів. Не останній орден Путіну не останній, чи Путін це не останній фігурант таких справ? Ну, я оцю жіночку, як вона, Львова-Білова, я її особливо не рахую, тому що ми розуміємо, що це, ну, що, я не знаю, як це, що назва її посади образлива для самого поняття омбудсмен.
Я не виключаю, що ми можемо говорити про збільшення питання кваліфікації, да, що може бути кваліфіковано Володимиру Путіну як президенту Російської Федерації. Я не виключаю, що це може бути все нові і нові воєнні злочини, оскільки він все-таки верховний головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, несе відповідальність за дії своїх підлеглих, тобто генералів, міністра оборони і так далі, і тому подібне. А оскільки ми вже чуємо про те, що одним з пріоритетів Міжнародного кримінального суду є атаки по цивільним об'єктам України і атаки по цивільній інфраструктурі, то ми говоримо про те, що найбільш вірогідно, що це будуть ордери на арешт найвищого військового командування Збройних сил Російської Федерації, які безпосередньо відповідальні. Гіпотетично це може бути і знову ж таки президент Російської Федерації. Але побачимо, як воно буде.
Те, що Міжнародний кримінальний суд не побоявся написати цей ордер на арешт Путіна, чи, мабуть, означає те, що він має якісь дуже залізобетонні такі докази причетності пана Путіна до цього злочину?
Ну, я думаю, я насправді впевнений в тому, що доказова база в контексті депортації українських дітей і прийняття їх в російські родини, вона є в певній мірі очевидна, тому що Російська Федерація це не приховує. Це офіційні публікації на сайті президента Російської Федерації.
Ну, там було це епічне відео, де Путін сидить з цією жіночкою і обговорюють, як ця жіночка всиновила маріупольського підлітка, і ця жіночка йому говорить, що це зроблено, типа, з вашого благословіння, якось так вона сказала.
Угу. Так, безумовно. І ця їхня зустріч лише фактично демонструє, що президент Російської Федерації особисто знає про цей процес, він особисто сприяє йому. Ну і також не варто забувати, що сама Марія Львова-Білова є довіреною особою президента Російської Федерації з 2018 року. Посада уповноваженої з прав дитини існує при президенті Російської Федерації. Президент Російської Федерації призначає цю особу на посаду. Її повноваження визначені в тому числі указом президента Російської Федерації. Всі ті зустрічі, які між ними відбуваються, тобто він безпосередньо несе відповідальність за ті дії, які реалізовувала Марія Львова-Білова. І більше того, оця зустріч, про яку ви згадали, на ній було згадано про те, що існують певні перешкоди законодавчі в Російській Федерації, які перешкоджають усиновленню українських дітей в російські родини, тому що вони не мають російського громадянства. І після цього прохання Марії Львової-Білової був прийнятий указ президента Російської Федерації, який спрощував процедуру набуття російського громадянства такими особами.
Тобто є безпосередньо доведений зв'язок, так би мовити, Путіна з викраденням українських дітей.
Абсолютно.
Давайте з вами трохи про майбутнє поговоримо. Як може розвиватися ця справа, як вона може тривати, які там мають бути етапи? Це може бути, не знаю, там призначення дати розгляду. Як це, яка там процедура далі?
Ну, фактично, наразі ми говоримо про те, що наступний крок – це лише затримання президента Російської Федерації і уповноваженої при президенті РФ. Тільки після цього процес буде рухатися далі. Як тільки вони будуть затримані, це попередній розгляд, потім безпосередньо судовий розгляд, вирок і виконання цього вироку. Тобто наразі фактично ми знаходимося на етапі, коли буде виконаний цей ордер на арешт і коли особа буде передана до суду, але водночас це не зупиняє суд, Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду від збору доказів. Тобто він продовжує наповнювати доказову базу, він продовжує співпрацювати, він звертається до держав-членів Римського статуту, до держав-нечленів Римського статуту, Інтерполу, Європолу, для того, щоб зробити цей ордер ефективним. Тому весь цей процес продовжується, але наразі ми фактично очікуємо, коли особи будуть затримані.
До Путіна приїхав керівник Китаю Сі Цзіньпін, і коли з'явилася інформація про цей ордер, виписаний Міжнародним кримінальним судом, то дехто почав говорити, ну там Сі не поїде до Путіна, тому що типа, ну от як же зустрічатися з людиною, яка під ордером ходить. Але виглядає так, що для значної частини людства ордер від Гаагського суду, він, м'яко кажучи, не є важливим. І виглядає так, що пан Путін цілком собі успішно може функціонувати до тих пір, поки його не заарештує українські окупаційні війська.
Ну, дивіться, ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду так чи інакше має значення, принаймні в дипломатичній і політичній площині. Просто ми маємо з вами розуміти, що Російська Федерація вже настільки глибоко занурилася в питання санкцій, в ордери на арешти, злочини, які вони вчинені, що їм вже, ну, просто, скажімо так, мабуть, немає що втрачати. В контексті Китаю, ну, ми повинні з вами розуміти, що це все-таки, ну, одна з держав, яка зараз, скажімо так, очолює, да, геополітику на поточній мапі світу, і так чи інакше вони собі можуть іноді дозволити навіть такі кроки, да, що приїхати до, по суті, міжнародного злочинця і провести з ним якісь заходи. Але давайте не забувати, що ми не знаємо, що відбувається в кабінетах за зачиненими дверима. Ми не знаємо, про що говорив Сі Цзіньпін з президентом Російської Федерації. І, можливо, саме цей ордер на арешт підштовхнув його сказати щось таке, про що, можливо, ми дізнаємося з вами тільки через десятки років. Так само ми не повинні забувати, що це комунікація між державами. Наприклад, це не тільки коли ми говоримо, да, про демократичні держави і Російську Федерацію, да, це в тому числі і комунікація з державами, які підтримують Російську Федерацію. Наприклад, та сама Білорусь. Так чи інакше, вони прекрасно розуміють, що це ризик для них опинитися завтра в суді.
Це ризик для них підтримувати міжнародних злочинців. Це ризик для них, а як повертатися після завершення цієї війни до нормальних відносин з іншими державами. А більше того, сама Російська Федерація також, ну, достатньо, це видається, що вони так легко ставляться, що да, немає значення, що там цей ордер на арешт. Але вони одразу почали підчищати всю інформацію, доказову базу, видаляти інформацію з сайту. Сама ця уповноважена Марія Білова повидаляла купу інформації. Раптом з'явилася інформація про те, що насправді Російська Федерація планує повернути українських дітей Україні просто після того, як війна закінчиться, як нормалізуються відносини. Тобто, бачите, вони вже...
Ну, наша Ірина Верещук звернулася російською мовою на понятном їм язике, сказала, що типа, хлопці, давайте нам хоча б списочки прийшли.
Тут питання в тому, що вони так чи інакше цього бояться, і це має значення, але так чи інакше вони, звісно, не будуть цього показувати. Тому, бачите,
Дякую. Дякую. Дякую за цю розмову. Микола Петровець, юрист Регіонального центру прав людини, був з нами. Говорили про ордер для Путіна. Говорили б і говорили.